Всім привіт! Я психолог Олена Шпундра. Дознімаю на швидкоруч коментар з приводу мого вчорашнього відео про цю всю ситуацію з зґвалтуванням у Закарпатті. По-перше, я I'm very angry, да, я розлючена. Розлючена саме, ну, реакції, да, реакції, яку я отримую під своїми відео. Для мене це не хайпова тема. Для мене це соціальна і важлива тема, бо хайпові теми для мене, наприклад, це там, типу, показати цицьки, потролити Іво Бобула, да, як кажуть підлітки, easy-breezy. Да? Зараз, вчора, да, для мене це було знайти експерта, домовитись з ним, знайти вільний час у моєму графіку, бо я працюю все ж таки психологом. Блогер – це моя така додаткова діяльність. Домовитись з експертом, підготуватись, поставити йому там запитання, які мене в першу чергу як громадянку цікавлять, які виникають у мене. І що я отримую в коментарях? Експерт гімно, він чоловік, треба було брати інших, там т-т-т, т-т-т, а де ваш коментар, а що ви ще скажете, і бла-бла-бла. Бляха-муха, вам постійно чогось мало або постійно чогось не вистачає. Якщо там хтось, частина людей щось там слухає жопою, дупою, то я сьогодні поясню. Хоча, можливо, саме для тих, хто слухає дупою, і пояснювати не треба. Важлива річ, яка була сказана в вчорашньому відео, що саме зміна кваліфікації злочину відбулась в прокуратурі, тобто прокуратура, сторона обвинувачення змінила кваліфікацію злочину. Чому це відбулось? Це велике питання. І ці питання вже не до судді ставляться, а ставляться до прокуратури. Друга важлива річ, яка була озвучена вчора адвокатом, що був великий проміжок між тим, коли трапився злочин, коли була подана заява і коли була призначена медична експертиза. Але навіть незважаючи на цей великий проміжок часу, все ж таки попередня експертиза встановила саме зґвалтування, і саме тому злочин було кваліфіковано як е, зґвалтування, а не сексуальне насильство. І знову ж таки повертаємось до першого питання, чому тоді кваліфікація була змінена? Тобто питання зараз по цій справі варто задавати прокуратурі. Друге питання, яке варто задавати по цій справі, це оце питання характеристик, використання характеристик, а не психологічних портретів. Бо те, що сказав вчора адвокат, це не він вигадав, не він створив цей світ. Але ми, як громада, повинні розуміти, що насправді відбувається у цій судово-правовій системі. Да? Тобто замість того, щоб проводити, зробити психологічний портрет е, обов'язковим, да, Для того ж, ну, щоб використовувати його у судовому засіданні, замість цього ми використовуємо оці от радянські пережитки, характеристики з місця навчання і з місця роботи. Але для того, щоб використовувати психологічний портрет чи психологічну оцінку, її треба ввести, да, в перелік обов'язкових процедур. Для того, для цього потрібні зміни в законодавстві. І ми, як суспільство, повинні звертати на це увагу, ми повинні вимагати от саме цих змін, щоб судовий процес будувався на оцінки обвинувачених, оцінки поведінки обвинувачених саме фахівцями. Наскільки я розумію, психіатрична експертиза є обов'язкова, вона призначається, але в певній категорії злочинів. Да? Якщо ми там, наприклад, казали про, пам'ятаєте, того маньяка з проєкту «Одруження на осліп», маньяк Петро, да? От там був такий злочин, який вимагає психіатричного как это, свідоцтва, да? Псих, психіатричної експертизи. А я б хотіла, щоб психологічна експертиза, психологічний портрет е, злочинця чи обвинувачувального, чи обвинувачувальних використовувався в суді. Але якщо змін на зараз немає, то питання оце до, саме до вчителів, до класних керівників, до адміністрації школи, які надали обвинувачуваним блискучі характеристики. Чому вони це зробили? І ми, як громада, повинні вимагати у них пояснень. По-друге, ми повинні вимагати пояснень у адміністрації селища, в якому відбувся злочин. Бо зараз я читаю, по-перше, робота журналістів по цій справі викликає в мене дуже багато негативних запитань. Чому, скажіть мені, от я вчора і позавчора дивилась репортажі. Кілька каналів, наприклад, робили їх з заблюренням самої потерпілої та зміною її голосу. Решта каналів просто вона стояла там спиною, да, ніяких спроб замаскувати її особу не було зроблено. І вся, вся увага націлена на потерпілу, на її родину, на бляха-муха, на що завгодно, на птичок, які там е, літають над цим селом. Але жодного інтерв'ю від голови от цієї сільради, да, не було. Е, Від служби у справах дітей, яка заплющила очі на конфлікт інтересів, да? Тобто жодного інтерв'ю з директором школи, з класним керівником, тобто з ними, ні з ким, навіть з прокуратури ми не спілкуємось, ми спілкуємось саме з потерпілою, бо це хайп, і ніхто не замислюється, як оце для потерпілої. З головою селища спілкуватись на тему того, чому два роки, він зараз там дає якісь коментарі, що пропонував дитині там змінити школу, змінити бла-бла що, Чому за два роки це нічого не було зроблено? І якщо він пропонував, то чи є якісь письмові свідоцтва про це, да, що батькам чи родині дівчині було, були запропоновані інші умови навчання та проживання? Бо ми говоримо про селище на дві тисячі осіб, в якому є одна школа, одна церква, тобто всі друг друга один одного знають і скрити щось приховати неможливо. Тобто як адміністрація села себе поводила, коли оце, цей злочин відбувся, бо пройшло два роки. Оце питання до них. Але їх чомусь ніхто не задає. Оці, знаєте, втупились емоціями, суддю намило там, ще когось намило. Не тільки там була не одна суддя, я підкреслюю, як ми вчора з'ясували з адвокатом, якщо б сторона обвинувачення не змінила класифікацію злочину, а це вони саме змінили, да? Тобто нічого б цього не відбулось. Чому вони це зробили, це питання. Чому ми ці питання не задаємо? Я не знаю. А важливо, що я хочу як психолог сказати, от в ході вчорашньої розмови я, я і так знала, але я от, знаєте, ще раз зустрілась з тим, наскільки важливо робити зразу медичні експертизи. Тому я хочу наголосити, хочу звернутися до всіх, якщо вже насильство відбулось, терміново, потрібно терміново не тільки подавати заяву, а робити медичну експертизу. Як вчора, вчора наголосив адвокат, протягом чотирьох-п'яти днів. Бо всі ми розуміємо, там біологічні сліди, вони змиваються, там, наприклад, якісь травми, там, розриви, там, синці, якщо вони незначні, вони теж загоюються, зникають. І вже там через два тижні, наприклад, це буде взагалі інша картина. Тому не зволікайте з медичною експертизою. Робіть спочатку медичну експертизу, потім вже далі, далі все решту. З вами була психолог Олена Шпундра. Щиро бажаю, щоб насильство ні з ким не відбувалось. А, і ще одна важлива річ. Знову ж таки, напали на адвоката, який сказав, що там після дванадцяти років ув'язнення ці всі люди виходять. Ну, я не знаю, чи у вас є якісь фантазії, що в нас давно вже невиправні заходи, заклади оці, що ці заклади, оця пенітенціарна система, вона вкрай жорстока і нікого не змінює. І він зазначив цілком правильно, бо ця людина після дванадцяти років ув'язнення, наприклад, вона виходить в наш з вами світ.
І ми, коли ми кажемо, що буде далі, ми не про них піклуємось, ми піклуємось про себе. Бо ця людина знову виходить в світ, виходить на вулицю, і є велика ймовірність, що вона буде повторювати злочини, і вони будуть ще більш жорстокими, да, ще більш, там, я не знаю, якими. Я не знаю, в мене немає відповіді на питання, що з цим робити, але думати про це точно потрібно, да, що змінити в цій системі, щоб ми з вами могли більш спокійно жити у світі. Все, нарешті все. Пока-пока.